Я тебе вітаю. Наш курс сьогодні завершується. Я пропоную тобі себе похвалити. Ти молодець. Ти зуміла дійти до останнього дня і до останнього відео. Сьогодні я просто дам тобі пам'ятку для того, щоб ти кожен день відчувала внутрішній ріст, внутрішню впевненість і свою оцінку адекватною. І так, перше. Припини порівнювати себе з іншими людьми. Друге. Перестань засуджувати себе. Третє. Приймай всі компліменти та привітання, щиро відповідаючи «дякую». Четверте. Використовуй позитивні афірмації для того, щоб привчити свій мозок бачити і притягувати позитив у своє життя. П'яте. Намагайся спілкуватися з позитивними і впевненими в собі людьми, готовими тебе підтримати. Шосте. Посміхайся всередину собі. Сьоме. Займайся улюбленими справами та хобі. Восьме. Займайся спортом, фізичними вправами. Вони додають внутрішньої впевненості. Дев'яте. Гуляй на природі. Десяте. Читай надихаючі книги і дивись надихаючі фільми. 11. Слідкуй за своїм здоров'ям і правильним харчуванням для себе. 12. Починай більше давати іншим. І 13. Дій. Основне, що є в нашому житті, в нашому рості, це дія. Вітаю тебе з твоєю адекватною самооцінкою після цього курсу. Бажаю тобі росту, розвитку. Чекаю на наступних курсах. Все було з любов'ю для тебе.